Тобто дивись, якщо я тягну, в мене практично нічого. Якщо я тягну цим, то великий палець вже може зачепитися.
Бійці двадцять першої бригади проходять підготовку за модулем один шість програми «Орбітал». Вона була створена ще у дві тисячі чотирнадцятому році як спільний проект Збройних сил Великої Британії та України. Саме за нею навчаються воїни Зе Се У і на Туманному Альбіоні, і на вітчизняних полігонах.
Проходить вогнева підготовка, приведення зброї до нормального бою, задіються механізовані, мінометні та інші підрозділи. Військовослужбовці набули теорії. Зараз в них відбувається на полігоні практичне заняття.
Механізм практичних занять з вогневої підготовки відпрацьований інструкторами безпосередньо на полігонах. Він передбачає декілька послідовних етапів пристрілки і налаштування зброї.
Ставимо мішень на двадцять п'ять метрів. Кожен військовослужбовець здійснює чотири постріли. Прогріваємо автомат. Далі чотири постріли, дивимося, куди летять пулі, і крутимо, як то кажуть, пуля мушку водить. Якщо пуля вище б'є, піднімаємо мушку вище. Якщо вліво, зміщаємо її вліво.
Вже після перших тренувань у мобілізованих бійців з'являється і розуміння процесу стрільби, і практичні навички.
Треба прицілитися нормально і успокоїтися, і плавно крючок спускати.
Націлити мушку, щоб була рівна з планкою, і головне затамувати дихання і плавний спуск.
Проте інструктори зауважують, що навіть досконале володіння зброєю ще не гарантує успіху на полі бою. Тут важливе розуміння і засвоєння головного принципу ведення вогню.
Принцип дії: не бачу – не стріляю. Коли я бачу перед собою ціль, тоді я веду вогонь чи одиночними, чи по очередями, то вже визначає командир.
Після базових тренувань зі стрілецькою зброєю на бійців чекає підготовка у мінометних розрахунках та бойове злагодження у механізованих групах.